Доброго ранку, мешканці планети 42.
11 травня День матері, тож саме час поговорити про найрідніших наших матусь.
Вони завжди поруч, терплячі, уважні, добрі. Але які слова вони чують від нас щодня?
І чи завжди ми говоримо правильно?
Перевіримо разом.
Наприклад, емоційна ситуація. Мамо, вибач, я тебе чуть не образив. Прийшло в голову оце. Замість цього краще сказати: мамо, вибач, я тебе мало не образив. Спало на думку оце. І звучить м'якше, і грамотно.
А коли хочеш зробити мамі комплімент, важливо зробити це щиро і правильно. Ти сьогодні гарно виглядаєш. Та краще сказати: ти сьогодні маєш гарний вигляд.
А от про затишок у домі ще одна тепла фраза. Мамо, ти завжди вносиш затишок у дім. Проте українською буде вдаліше сказати: мамо, ти завжди створюєш затишок вдома.
Зранку замість «Добрий ранок, ти що, позавтракала без мене?» Скажемо «Доброго ранку, ти що, поснідала без мене?»
Ну і, звісно, привітання. Зі святом, сама краща у світі матуся. Правильно буде: зі святом, найкраща у світі матуся.
Отже, найкращі слова для мами – це ті, що сказані з любов'ю.
І українською.
Тож не забудьте привітати своїх матусь зі святом.
І зробіть це правильно.
Запам'ятайте це!